Час від часу з'являється винахід, який настільки суттєво змінює наш світ, що ми вже не можемо уявити життя без нього. Уявіть момент, коли хтось зрозумів, що можна підігріти каву за допомогою радара, і незабаром у кожному домі з'явилася мікрохвильова піч. Якщо цей позашляховик виглядає таким же звичним, як і мікрохвильовка, то це тому, що сьогодні половина всіх автомобілів, вироблених у світі це SUV. і цього б ніколи не сталося без джип чи роккі. Це був той переломний момент, коли позашляховик перестав бути цікавою іграшкою для поцінювачів бездоріжжя і став транспортним засобом, який підходив масам краще ніж існуючі тоді седани чи універсали саме він підготував ґрунт для того, щоб SUV заполонили автомобільний ландшафт високими погано керованими негарними зефірками на колесах. Але Чироки не був таким. XJ джей міг бути прадідом виду SUV, але він був ще чимось іншим. Це був улюблений американський хот хеч. Паливна та економічна криза 70-х змусила автовиробників замислитись про заощадження палива в майбутньому, і тому зменшення розмірів опинилося на вершині списку пріоритетних задач. Модельний ряд джип розрісся від оригінального повнопривного CJ до вагонір, обшитим деревом велетня з розходом 24 літри на сотню, який абсолютно потрібно було замінити чимось меншим і більш ефективним. Коли ви зменшуєте автомобіль, ви не можете просто взяти вже існуючі файли, виділити їх і зменшити масштаб до 80%. інакше ви отримаєте машину, в яку не поміститься важливі речі, наприклад, двигун або ж люди. Але саме це намагалися зробити внутрішні конкуренти джип, зменшуючи свої вантажівки. Наприклад, Chevrolet Blazer став s 10 Blazer, Ford Bronco став Bronco 2, і отримані міні-машини були серйозно компромісними. Вони мали лише двоє дверей, могли вмістити лише двох людей на задньому сидінні та мали відносно невеликі багажні відсіки. Джип застосував вже дуже інший підхід до зменшення вагонір, можна назвати його експериментальним. Джип так і зробив. Шасі Чирокі отримало код XJ експериментальний джип. І на відміну від конкурентів, це не мав бути кузов універсала на рамі пікапу. Це мала бути власна унікальна конструкція від початку і до кінця технологічного процесу, і з дуже іншим призначенням. Це мав бути основний транспортний засіб. Іншими словами, XJ був спроєктований спершу як хороший сімейний автомобіль, а вже потім як повнопривідний. І з огляду на економічну ситуацію його основний фокус мав бути на ефективності у компонуванні вазі та силовому агрегаті. Можливо, найбільший приріст ефективності рівності Джип отримав саме в компонуванні. Чирокі виявився коротшим за вагонір на 53 сантиметри і вущим на цілих 15, і водночас мав лише на 10% менший внутрішній об'єм, і значна частина цього простору була забезпечена його несучою конструкцією кузова. Тим, що на той час просто не робили. Фактично, окрім крихітної лада нива та кількох мініатюрних військових машинок. Це був перший у світі унітарний SUV. Він важив на 450 кг кілограмів менше за вагонір приблизно 1360 кг, кілограмів і водночас міг буксирувати півтори своєї маси. Початкова буксирувальна здатність у 1900 кг кілограмів зростала ще більше, в міру того, як Чирокі старішав і ставав потужнішим. І це стало можливим завдяки ще одній чудовій ідеї поєднати унітарний кузов із звареним по периметру коробчастим сталевим елементом, який назвали юніфрейм. Чирокі мав майже втричі більшу крутильну жорсткість, ніж рамний блейзер, і водночас важив на 300 кілограмів менше. Ось як виглядає справжнє зменшення розмірів. Додаткові переваги простору прийшли від як не дивно підвіски. Чирокі зберіг традиційні для джип нерозрізні мости, але це був перший джип, який не використовував ресори. Спільнота любителів вофроуду вважала це поганою ідеєю, але ресори обов'язково потребують довгого переднього звису, тому що виступають занадто далеко вперед, а довгий передній звис псує кут в'їзду, і що важливіше, є ворогом внутрішнього простору. Але Джим залишив ресори позаду, тому що тут високі пружини стали б ворогом багажного місця. І, хоча Чирокі був коротшим за Chevrolet Blazer на 13 см, він мав на 75% більше багажного об'єму, і ще більшою відмінністю стало те, на що сьогодні ми дивимося і думаємо: ну це ж абсолютно очевидно. Але Чирокі був єдиним компактним SUV, доступним, з чотирма дверима. Це мало значення з кількох причин, окрім очевидної, короткі звиси дозволили зробити довгу колісну базу, а це означало, що задні сидіння можна було розмістити перед виступами арок коліс. У всіх інших SUV сидіння були між ними, через що вони були настільки вузькі, що там могли сидіти лише двоє людей. Чирокі ж вміщав трьох, що робили його справжнім п'ятимісним автомобілем з легким доступом до всіх сидінь. А те, що відчували ці пасажири, було найбільшою відмінністю між Чирокі та всіма його конкурентами. Їзда настільки плавна, що Мотор Тренд назвав її вражаючою. American Motors щойно зробила купівлю автомобілів і вантажівок набагато простішою. Це тільки тих, які вони не можуть продати. Джип міг бути брендом корпорації American Motors, але нам потрібен імпорт. Тоді купуйте захопливий Renault 18 або лікар. Але контрольний пакет AMC належав Рено, які мали багато чого сказати щодо налаштування підвіски XJ. І ой, як це окупилося. Джим, здається, написав книгу про повнопривідні системи. Писав Мотор Тренд, але французи явно добре відреагували рукопис там, де йшлося проїзду по асфальту. і Чирокі був не просто комфортним. Він ще й добре керувався. Карен Драйв зазначив, і я не можу повірити, що кажу ці слова, що він показав краще щеплення на кільці, ніж Mercedes 190Є. Зосереджені джип на плавності ходу та керованості було тим, чого просто не робили раніше в сфері повного приводу. Це спонукало журнал автомобіл зробити висновок, що це був швидше повнопривідний автомобіль, ніж офроудний позашляховий. У порівняльному тесті Мотор Тренд. Джип Широкі розніс s 10 Blazer і Bronco в абсолютно кожній категорії вигравши тест з такою перевагою, що мотор Тренд заявив, цитую він просто робить надто багато речей, надто добре, щоб його можна було оцінювати лише як рівного іншим. Він являє собою, цитую. Таке значне просування вперед порівняно з іншими автомобілями, що не має особливого сенсу навіть говорити про порівняння. І вже й повністю завоював пресу для автолюбителів, що є дивним. Враховуючи, що ставлення ентузіастів на той час полягало в тому, щоб ненавидіти SUV, карен драйв був у захваті, автомобіль здався. І найбільш несподівано Road and Track, журнал, який цікавили лише спортивні та GT автомобілі, закопався по самі вуха у свій догостроковий тестовий зразок, і співробітники боролися за. Ключі для всього від поїздок за продуктами до подорожей і буксирування своїх гоночних автомобілів на трек. Є автомобілі і є автомобілі, пояснювали вони. Деякі є просто транспортом, не більше інші є об'єктами прив'язаності, гордості та постійного задоволення. І їхні чарокі твердо належав до другої категорії. Не менш важливим для автомобіля з емблемою джип було й те, як його прийняла оффроуд-спільнота. і це був успіх. Суцільні мости чирокі забезпечували постійний дорожній просвіт на рівні диференціалів, а варіанти повного приводу були зовсім не жартом. Доступний вибірний повний привід, який називався Command Track, а згодом Select Track. Перша в американській індустрії suv система повного приводу, що працювала постійно на бездоріжжі, Cherokee також легко обходив своїх конкурентів з таким офроудним потенціалом, що отримав те, чого не досягав жоден інший позашляховик в історії, повне домінування, звання 4х4 рок від усіх трьох провідних оффроуд-журналів. Тож він завоював і спільноту 4 на 4 і традиційних автоентузіастів. Єдине, що залишалося підкорити, це покупці. А з цим AMC часто мала труднощі, тому що її автомобілі були спроєктовані людьми з вадами зору. Одним із можливих пояснень такого дизайну від AMC було те, що зона природного освітлення в їхньому дизайн-відділі була внутрішнім двориком, який дизайнер Джип Боб Ніксон охарактеризував як цитую, заражена щурами бетонна плита в зоні сміття. Зверніть увагу на сміттєвий контейнер, а також на той ренджеровер, що ховається позаду. Можливо, керівництво погоджувалося б на все тільки б щоб вийти з того смердючого сміттєвого дворика. Але, хоча інші дизайни AMC були візуально проблемними, Cherokee ж виглядав чудово. коли журнал автомобіл включив Cherokee до списку 20 найкращих автомобілів усіх часів, блискучий оглядач дизайну Роберт Камперфорд назвав його можливо найкращою формою SUV за всю історію. Це американська брутальність, що зустрічається з європейською простотою дизайну. Тут немає нічого показного чи милого, лише чисті лінії та функціональні форми. Кемберфорд продовжував. Це парадигматична модель, до якої відтоді прагнули всі інші дизайнери SUV. Якщо сьогодні він виглядає цілком звичним, то тому що це базовий двоблоковий дизайн, який разом із Mercedes G-Wagen і Range Rover безліч разів копіювали, але ніколи не перевершили. Джип продав понад 3 мільйони цих машин за майже немислимі 17 років. Чирокі зробив те, що вдається дуже небагатьом автомобілям. Він подобався і звичайним людям, і одновідсотковим елітам, виглядаючи однаково природно, і перед особняком у Беверлі хіллз і на під'їзній доріжці в передмісті, і в полі фермерського будинку. Ця безкласовість є визначальною рисою іншого типу автомобіля, гарячого хетча. І з часом Чирокі став одним із них також. Починав він із абсолютно нового, але все ще штовхального Біраторного 25 з половиною літрового двигуна. Політика AMC на той час полягала в тому, щоб не публікувати показники потужності, і це, мабуть, було дуже правильним рішенням, тому що 25 літровий двигун фактично видавав приблизно стільки ж потужності, як і старий рядний шестициліндровий, 42 літровий у вагонір, але був значно ефективнішим. Та коли ера малолітражних двигунів закінчилась, Джип розробив новий рядний шестициліндровий двигун на базі того, що циліндрового який потрапив у Чирокі в 1980 1977 році. У найпотужнішій версії він видавав 190 кінських сил, більше, ніж будь-який інший SUV, та на 40 сил більше навіть за Range Rover з V8. Про той Range Rover пізніше, але навіть із енергоспоживаючим опційним 4-ступеневим автоматом Чарокі розганявся до сотні за 8,2 секунди і проходив чверть милі за 16,4 секунди. Це на третину секунди швидше достане тільки за Volkswagen GTI, а й за топову версію Golf GTI з 16 клапанами, яка ледве могла наздогнати джип на чверть милі. І пам'ятайте, всі тестові джи були оснащені чотириступеневим автоматом, а не значно швидшою п'ятиступеневою механікою. Отже, сміливо можна додати ракета на прямій лінії до вже довгого списку досягнень Чирокі. До речі, якщо ви думаєте, що порівняння з гарячим хетчем тут недоречне, подумайте ще раз: При довжині 4,2 метри широкі на 10 сантиметрів коротший за сучасний Volkswagen GTI і має на 6 сантиметрів коротшу колісну базу при тій самій ширині. Це дуже компактний автомобіль із дуже великою привабливістю. журнали назвали його салон, як у вітальні. Тихий з майже ідеальною ергономікою вони писали, що Джип поєднав відмінну продуктивність, відмінну керованість, надійну підвіску, значний комфорт та геніальний дизайн, створивши високооцінений спортивно утилітарний автомобіль, який Америка і світ довго не забудуть. І найголовніше це справжня вигода у порівнянні з новим конкурентом. Тим самим Range Rover, він був не менш розкішним за свого британського побратима і поставить на місце Range Rover на світлофорі. Попри те, що коштував лише половину, джип пробив багато речей краще, змушуючи навіть британців визнати, що Range Rover не може автоматично прийняти свою звичну роль кращого оффроудного автомобіля. І знаєте, британці ненавидять визнавати, що щось американське може бути хорошим, тим більше автомобіль, який на чверть французький бо всі ненавидять французів. Єдине, що Range Rover робив краще, це бути більшим. І коли настав час замінити Cherokee, наступник Jeep був ще більшим і більш розкішним. Але оскільки попит на XJ був настільки сильним, Джип просто залишив його в виробництві та перейменував заміну на Grand Cherokee, бо Grand французькою означає великий. Отже, Grand Cherokee та звичайний Cherokee продавалися пліч опліч ще 8 років, доки XJ нарешті не зняли з виробництва в 2001 році за рішенням німця, відповідального після злиття Daimler Chrysler. Вольган Бананш назвав його старим і вже нудним SUV. І щоб довести, наскільки цей німець помилявся, Daimler Крайслер замінили цю ікону на дещо, що назвали Ліберті. Ліберті ставив на перше місце позашляхові здібності, а не комфорт на дорозі, а потім суперечив цій міцності дизайном, який зробив його можливо найгіршою жертвою моди. Ще гірше він виглядав занадто дешевим, щоб стояти посеред пристойного житлового комплексу, не кажучи вже про довгий під'їзд до маєтку. І він набрав занадто багато кілограмів порівняно з широкі, майже на дві секунди сповільнився в розгоні до ста. Ліберті навіть близько й не був гідною заміною широкі. Це був просто транспорт, а не те, що описував Road Track – об'єкт прив'язаності, гордості та постійного задоволення. Та сама історія з ще гіршою заміною Ліберті 2014 року, сором'язливо названою Чирокі. Це був передньопривідний автомобіль на базі Dodge Dart, образа для власної емблеми. Вибачте, але це правда. Це був одноразовий хід, але він змінив обличчя всього автомобільного світу. Щоб знову процитувати пана Камберфорда, сьогодні всі поширені високі 4х4 універсали завдячують своїм істуванням Чирокі та його гучному комерційному успіху. Сподіваюся, усі 40 мільйонів SUV, які виробляються щороку, розуміють, звідки вони походять. Молодець, маленький, друже.